Ця розповідь суттєво відрізнятиметься від усіх рекламних замальовок, які ми звикли бачити про Закарпаття. Тут вам ні лавандових полів, ні Синевирського озера, ні буйволячих ферм, ні інших заюзаних відосів. Місце, точніше село, у яке ми спорядили експедицію, мало хто знає. І це не дивно. На мапі України його вже не знайти. І розповісти про нього мені захотілося саме зараз, після Івана Купала. Ви самі зрозумієте, чому.
Ага. Далі настала моя черга. І задача <laughs> не з простих. Ми піднімаємося зараз у село Кужбеї, що на Міжгірщині, вірніше, у те, що від нього залишилося. Дорога нелегка, круто вгору і страшезна багнюка, але загальними зусиллями я сподіваюся, що нам вдасться її подолати.
На відміну від лікіцар, у яких ще жевріє життя, Кужбеї осамотіли повністю. Ще не так давно ця багнюка була дорогою, і по ній курсував автобус. На верховині жили роботящі й вільні люди. Ну, бо як інакше, ледачі та претензійні там би просто не вижили.
Щоб ви розуміли, як високо у горах ми знаходимося, то ось я вам покажу. Туман, який підіймається зазвичай над нами у горах, він тепер знаходиться внизу.
За хорошої погоди дорога до Кужбеїв забирає трохи більше години. Але нам не поталанило, і наше сходження переросло у цілу вічність.
Так, ну нарешті хоч щось з'явилося такого, що нагадує про існування людей загалом. Перше, що ми зустріли, це паркан.
Ще доволі пристойний шматок дороги, на узбіччях з'являлися ознаки колишньої цивілізації. Дощ поволі вщухав, а з ним і наша наростаюча депресія. І зовсім скоро нашим очам відкрилося таке, від чого втому зняло як рукою. Ми не шукали легких шляхів, і доля нас таки віддячила.
Колись на цьому місці розкинулося село. Тут жили люди, будували хати, тут була навіть початкова школа. Але за радянських часів його охрестили неперспективним.
Село нараховувало 30 дворів, мало свій магазин і навіть клуб. Чоловіки займалися лісовим господарством, жінки доглядали худобу, робили смачну бринзю і возили її на ринок у Сойми. Так, так, не дивуйтеся, зовсім поруч у долині знаходиться відомий лікувальний курорт. Тільки від здравниці до піднебесного села, ніби ціла вічність.
На сьогоднішній день все, що залишилося від села, це оця дерев'яна стара церква. І відчиняється вона всього один раз у році, 7 липня, на день Іоанна Хрестителя. Ми називаємо цей день Івана Купала.
Всього раз у році оживає храм Успіння Пресвятої Богородиці, а колись щонеділі стягувалися до нього люди. З нижніх сіл також приходили, не тільки на службу, але й провідати свою рідню, яка стійко залишалася у Захмарному. Саме так називали Кужбеї.
У наступному відео я розповім про те, як 40 років опустошалося село, про тих, хто пішов звідси останніми, а також про те, як ми по гостях ходили без запрошення господарів. Тук-тук-тук, чи є хтось живий? Чи є господарі?
Словом, залишайтеся з нами.
Я не знаю, чи можна сюди заходити, чи ні. Тут ніхто не живе.